Деокупація Запорізької області.
Деокупація Запорізької. Де практика, в Телеграмі чи на Ютубі? Буде на Ютубі. Я після прямого ефіру.
Ви в нього заведе.
Да, буде у вас відкритий доступ. Деокупація Запорізької області на зараз. Що тобі потрібно розказати стосовно цього?
А людина питала, чи буде вона взагалі до кінця року.
Ага, добре. Бо тут такі речі, які я не буду говорити. Чи буде вона до кінця року на сьогоднішній момент деокупація Запорізької, чи буде до кінця року? Карта Сонця, карта правосуддя. От на зараз, дай Боже, шістка пентаклів, знову ж таки, або ми на щось поміняємося, або нам буде така допомога, що, ну, шість пентаклів — це, знаєш, така карта компромісу.
Угу.
Тим паче ще з правосуддям, да, ти мені, я тобі, так, щоб було вигідно, ну, тобто буде досягнений якийсь компроміс да, у всьому цьому.
Угу. Compromise. Угу. А що стане причиною? Що буде з Росією? Чому вона піде на таке?
Не буде варіанту. Король мечів. Король мечів — це або, ну, якщо про війну, це або щось таке пов'язане з війною, да, якась агресія, або на Росію, або направлена на Росію. Двійка мечів, король мечів — це, знаєш, коли тебе настільки ставлять не перед вибором, перед фактом, що в тебе просто немає інших варіантів.
Угу. Боже, Господи, щоб їх падло між дверей затисли, і вони просто не могли дихати, і все.